Всім привіт! З вами Денис Неїжко, да, <laughs> для тих, хто не знає, як і обіцяв в Телеграмі, обіцяв в спільноті, я буду відповідати на коментарі. Так, ми дочекались цього відео, а особливо ти. Тому можеш йти брати щось смачненьке, якщо ти вже звик зі мною їсти, і будемо їсти разом. Питаннячко мені е, обирали, я їх до цього не читав. Поїхали. Перше. Чи працюєте ви на справжній чоловічій роботі? Чи плануєте захищати рідну державу? Дякую. Цікаве дуже запитання, що ви вважаєте спочатку чоловічою роботою?
Та забув, що таке робота. Віддихаю собі, їм, гуляю.
Це що? <laughs> Куди потрібно йти, щоб ти був на чоловічій роботі? Охоронець в Ашан – це чоловіча робота? М-м, на завод, типу, потрібно йти, мабуть, працювати. Добре, поки ви також думаєте, що саме означає чоловіча робота, можете написати це в коментарях, може ми якось зійдемось з вами. Чи плануєте захищати рідну державу? Я думаю, як і кожен, у мене немає досвіду, правда, в цьому взагалі не каплі, але якщо потрібно, то так, я думаю, кожен українець буде захищати свою державу, як і зараз захищає. Тут питання таке цікаве, мене аж муська переживати почала. І дякую написали. Ну що ж, і вам дякую за запитання. Дякую, що ви є. Щастя є, причому людина підписана. <laughs> Супер. Дуже скучно. Сумно, мабуть. Ні, нудно. О. Дуже скучно. Можеш якось веселіше, кома. Тупі шутки, кома. Скучно розповідаєш, кома. Є над чим працювати, кома. Але поставлю лайк. Ні, ну за лайк я тут вдячний. Критика, ну прям офігезна, ну це, ну. <laughs> Знімаю перед вами капелюха.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Так, по фактам. Перше, дуже е, скучно. Окей, може бути. Якщо ви поаргументували якось, я би з вами сто відсотків би погодився. Може, якось веселіше. Це типу посміхатись, а так у кадрі потрібно. А сьогодні Неїжко п'є каву! У-у-у! Ти цього хотів? Чи хотіла? Так, тупі шутки. Ні, ну блін, тут може бути. О, тупі, тупі жарти мають місце бути в цьому світі. Ключі від каламбурочної ще ніхто не забирав.
Який ведучий, такий жарт.
Які... <laughs> Ай. <laughs> Так, е, є над чим працювати. Я погоджуюсь. Тут, ну, беззаперечно. Але поставлю лайк. Ну добре, я також поставлю вам лайк під цим коментарем. Чому б ні? Але, ну, тут реально потрібно виправити деякі слова. Трішки вони неправильно написані. Ну, то вже я придираюсь.
Душніла.
Душніла? Душніла – це люди, які пишуть в коментарях, де я сказав якесь слово, е, е, ну, якимось там суржиком, скажімо так. І тут Ти сказав це так, а потрібно було казати це так, чому ти сказав це так? Або в мене в коментарях сидять всі вчителі української мови, які є в Україні не тільки, або якого фіга ви придираєтесь? Особливо, коли людина пише тобі, виправляючи твоє слово, яке ти сказав, при тому маючи два неправильних там в тому повідомленні. Ну я... Так. Ех. Знову щастя є, пише. Вам не соромно просити гроші, чоловіче? Ні, ну взагалі, звісно, не соромно. <laughs> Але е, де я просив гроші? Просити, жебракувати <laughs> було б соромно. Е, робити контент і пропонувати якось підтримати автора ні, не соромно. Тому що допомога реально потрібна. Це все не безкоштовно. Ніфіга не краплі взагалі не безкоштовно. Нехай у тої людини буде щастя, як вона і написала. Неїжко, а слабо колаб щуш. А не слабо колаб щуш. О, Степане, якщо ти дивишся це відео, напиши мені, будь ласка, куди-небудь. <laughs> Куди-небудь. Я залюбки зроблю колаборацію, мені подобається. Мені подобається <laughs> Степан. <laughs> Ні, ну не в цьому плані. Зараз, ну це я зробив, щоб ви зараз в коментарях почали писати, типу, ще більше коментарів, що тобі Степан подобається, ти цей чи що? Ні. А, так, так, я лише залюбки. <laughs> Що, чого ти, чо ти прешся? Чого ти прешся?
Це ти цей чи що? Е, Йому подобається Степан, він просто соромиться.
<laughs> Після цього мені Степан не напише, <laughs> мені здається.
Як, як блогер, господи.
Як блогер, да. Да, а як контент, який робить Степан, так. Скільки років? Скільки витрачаєш часу на одне відео? Є ще канали, окрім Денис Неїжко. Яка улюблена страва? Який улюблений напій? Яка кухня твоя улюблена? Це мої питання. Шість питань в одному коментарі розписав автор. По фактам, по, по порядку. Скільки років? Я так розумію, це питання ж скільки мені років. Мені двадцять шість років виповнилось першого березня. Просто знайте це як факт. Друге, скільки витрачаєш часу на одне відео? Ну, дивіться, в принципі, зйомка одного відео може бути плюс-мінус дві години, поки ти забереш ту доставку, поки оце все світло ти розставляєш. Якщо це все враховувати в зйомку, підзйомки, то навіть може до трьох годин дотягувати сама зйомка лише. Ось потім це ще монтаж, який займає о, декілька днів. Ну, ні, ніхто не монтажить, типу, сидить там, типу, зранку до вечора чисто монтаж. Ні, ну, типу, є свої справи, є свої заняття, то так, о, сумарно десь два дні. Є ще обкладинка. Обкладинка, ну, годинки дві. Муся, тобі зараз кіхтики Повідрубати, чи що це таке? Коротше, довго. Не можна зняти і сьогодні прямо публікувати відос. Це з рубрики нереально. Три дні стабільно, от в, реально в темпі, щоб робити відос. Три дні. Е, є ще канали, окрім Денис Неїжко. Е, канали є. Є канал, який я знімав колись о, до ще повномасштабного, о, Аркадій Денісов він називається. Там були скетчі. Але той канал зараз не ведеться. Там нічого не публікується, нічого не виходить. Є ще, а, так, яка улюблена страва? О, <laughs> ви спитали. Я люблю їсти все, що смачно. Будь то шаурма, будь то піца, будь то суші, будь то банани. Чому б ні? Це, до речі, смачні банани ми тут лежать. Так от, я люблю їсти все, що смачно. Улюбленої страви в мене немає. А який улюблена, улюблений напій? Я дуже люблю каву. Але також це має бути смачна кава, а не галімий шмурдяк. Галімий шмурдяк я не люблю. <laughs> Я люблю готувати каву сам, в мене є кавоварка, я оцю пінку сам також збиваю. Правда, єдине, що я не вмію, це малювати оті красиві всі штуки, що малюють в кав'ярнях, але потім ти береш ложку і так, і нафіга їх малювали? Чисто, щоб продати тобі каву. Так, яка кухня твоя улюблена? Ось ця. Кухня, на якій я готую, на якій я живу, на якій я знімаю, на якій я все, люб... все роблю.
Стендапер.
Ну, ну, зрозуміло, да?
Ну, там попередній коментар, я тепер розумію, чому <laughs> там були зауваження.
Чекаємо на огляд біляшів від баби Люби з вокзалу з оцінкою одинадцять з десяти з промокодом на вибір поради, а, на вибір породи собак, з якої він приготований. Прочитавши цей коментар, зрозумів я, звісно, небагато. Да, біляшів захотілося, з оцінкою одинадцять з десяти я б такі біляшики б скуштував, але з промокодом на вибір породи собаки, з якої він приготований. Чоловіче, ти що маєш на увазі взагалі? Я так розумію, що цей коментар був типу, що я переоцінюю їжу в оцінках, мабуть, що типу якийсь, да, да, ну, їжа, їжа, запам'ятайте на все життя, це річ максимально необ'єктивна. У кожного свої рецептори, в кожного своє все, і кожен е, знається на їжі по-своєму. Хтось їв триста років одну лиш мівіну, хтось їв триста років одні лише роли. І смаки у цих людей будуть абсолютно різні. Тобто комусь, хто скуштує роли, буде ніхіра собі, а хто їв все життя роли, наприклад, і скуштує мівіну, ну це буде супер погано. Коротше, блін, приклад хіровіший максимально, погодьтесь, да? Да, я, я розумію вас. Але, ну, сподіваюсь, ідея хоча б зрозуміла, да? Думка, от, ну, такою ниточкою тоненькою протягується тут.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Купили рекламу в тебе, очевидно знали, кому готували. Замовив хоча б не від свого імені, було б, можливо, об'єктивніше. А так, ну справді, виглядає як компліментарне відео. Компліментарне, яке гарне слово. Але ні, давайте знову по фактам. Купили рекламу в тебе.
Ні. <laughs> Було б добре, було б добре. Я був би щасливий, якби в мене купили рекламу, тому що е, потрібно вкладати в цей проект, вкладати в YouTube гроші. Купили б, був би задоволений. Очевидно, знали, кому готували. Е, дивіться, е, замовляється не на мою адресу їжа, забираю не я і замовляю не на своє ім'я, щоб все було чесно, тому що, ну, раніше я замовляв типу на себе, бо ніхто не знав, що Денис Неїжко робить якісь огляди на їжу і взагалі хоч що-небудь робить. А так справді виглядає комплементарне відео. Дивіться, я поясню. Якщо мені їжа подобається, я скажу, що вона подобається. Якщо мені їжа не подобається, я скажу, що вона не подобається. Будь там промокод, будь там, я не знаю, якісь заплачені гроші. Ну, такого, правда, ще не було з оглядами. Ну, самі ресторани не платили так гроші, щоб я робив огляд. Якщо мені подобається, я скажу класно. Якщо мені дали промокод, який я сам попросив, написав людям там, можливо, можливо, мені там компенсували потім вартість страв. Типу, єдине, що могло бути. Я все одно кажу, що це буде чесний огляд. Ось це буде, типу, об'єктивність від Неїжка, якою вона б не була. Якщо ви зробите погано, ось, якщо мені це приїде погано, то ну, я скажу, що тут погано. Ось. Це не буде реклама, що я буду сидіти і двадцять хвилин вас нахвалювати, що ви такі класні, у вас так суперсмачно. Тим паче, тим паче, зазвичай дуже видно на камеру, що ну, їжа там не смачна, наприклад. Якщо ти бачиш, що там на вигляд навіть ну, не смачно, не кажу про ресторанну подачу, ну ти бачиш, що це, скоріш за все, не може смакувати класно, а Неїжко ставить десять, типа, ну, по-перше, такого не було. Ось. А по-друге, тоді буде видно, що Неїжко продався. Ні, Неїжко не продається. Я показую, що мені приїхало пом'яте. Я показую, що воно пом'яте. Я кажу, що смачно, кажу, що смачно. Мені там не досмажили, кажу, не досмажили. Ось і все. Тут нічого такого немає. Неїжко не продається. Ось і все. Просто, знаєте, це як аксіома. Аксіома. Це складне слово взагалі. Я хоча б правильно його вжив. Ну, <laughs> типу, ну, я школу давно закінчив.
Неважливо.
Неважливо.
Ти стендапер.
Аву, зміни назад, просить же, відштовхує аж. <laughs> Я думаю, вона саме з таким, з таким напором писала, ні? Ні. <laughs> Ось коротка відповідь. Вова Грушкевич. Неїжко в не... А, Неїжко в непроплаченому ролику та Неїжко в проплаченому ролику – це дві різні людини. Всім треба заробляти, все розумію. Чекаю на звичайний ролик. Там ви не ляльковий. Так, якщо ви не знали, в мене є двійники. Е, Один Неїжко знімається в проплачених відосах, інший в непроплачених. Поки що знімається той Неїжко, в яких, який в непроплачених, бо проплачених <laughs> немає. На жаль, чи на радість, я не знаю. Як я вам казав раніше, купити мене не можна. Можна заплатити за огляд, але все одно все буде лише по фактам. Це питання з телеграм-каналу. Зараз таки, що в тебе є ще телеграм-канал? Так, в мене є ще телеграм-канал. І тут таке цікаве питання. Чому ти вирішив знімати саме контент про їжу? Коли я був у Львові, ось я не знав взагалі, що мені робити, куди подітись, роботу я знайти не міг, і мені наречена каже: та так, блін, не знаю, знімай про їжу. Я такий, блін, знімати про їжу? А потім з каламбуру Денис Неїжко буде їсти, взагалі виріс канал. Так, все почалось з слів нареченої, ну чому б не знімати про їжу, і Денис Неїжко буде їсти. В принципі, що ви бачите в кожному відео. А взагалі, якщо вам сподобався цей формат, де я відповідаю на коментарі, то обов'язково залишайте свої новенькі коментарі під цим відео. Ми оберемо найкращі, там цікаві, <laughs> най, найкрінжовіші також ми будемо обирати. І випустимо ще один такий відосик. Ось. Але, якщо вам зайде ця тема. Коротше, я все побачу по вашим коментарям. Тому пишіть.